13 квітня, коли Росія ударила балістикою по Сумах. Нам є чим відповідати на такі удари, і ми не залишимо просто у спокої на цій землі сволоту, яка вбиває наших людей. Ми маємо на це повне право. Це абсолютно справедливо – відповідати вбивцям так, як вони заслуговують. Росія повинна змиритись з думкою про невідворотність сили України, і справжній надійний мир може бути досягнутий саме тоді, коли реальність змусить Росію змиритись з нашими можливостями. Наші дрони, українські ракети, наша артилерія, українські снаряди, наша техніка – все, що виробляє Україна, захищатиме Україну, життя наших людей, нашу державу. Я дякую всім вже більш ніж 300 тисячам українців, які працюють на наших оборонних підприємствах тут, в нашій державі, заради української сили. Пишаюся нашими людьми. Слава Україні!